Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Росіяни вдарили з С триста по селу Лежине Запорізького району. О четвертій тридцять ранку одна ракета вибухнула біля приватних будинків, друга впала у полі. Загалом по області рашисти завдали сімдесят чотири удари. Зе Ес У підірвали комплекс С триста на околицях села Ільїне Бердянського району, а на кордоні з Донеччиною нацгвардійці затрофеїли Т вісімдесят окупантів. Стріляв з пневматичної рушниці по сміттєвим бакам. Таку розвагу придумав тридцятирічний житель Запоріжжя, коли випив зайвого. Зброю забрали поліцейські, а хулігану вручили повістку у військкомат. вісімдесят снарядів з граду прилетіли по Гуляйполю. У місті немає зв'язку, вежа завалена. Дев'ятий місяць без світла, води і газу. Польські волонтери привезли місцевим буржуйки, аби обігріти підвали. Порвало трубу опалення у багатоповерхівці Вознесенівського району Запоріжжя. Для ремонту тепло відключать за двома сотнями адрес мінімум до завтра. Міська влада заспокоює, платити доведеться тільки за реально надане тепло. А деякі з громад Запорізького району ще навіть не розпочали опалювальний сезон. Економлять. У Пологівському лісництві затримали браконьєра. Чоловік нарізав повну автівку акації. Лісники правоохоронці її забрали, а чорному лісорубу обіцяють штраф, а то й обмеження волі на три роки. Соціальні їдальні для бездомних відкрили у Запоріжжі. Міська влада виділила сто п'ятдесят шість тисяч гривень на харчування безхатьків під час холодів. Рекордний військовий збір. Запоріжці сплатили сімсот тринадцять мільйонів гривень з початку року. Це на сорок мільйонів гривень більше, ніж торік. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.